преміум партнер української прем'єр-ліги. Вічна пам'ять героям і слава Україні! Героям слава. Кожному матчу передує хвилина мовчання, але це ті речі, які. Неодмінно мають бути в нашому футболі ось в цей час. Це те, що нагадує, в який час ми живемо і завдяки кому можливий футбол в Україні у 2024 році. Велика війна триває, на жаль, і про це неможливо забути. Перший сезон проводить. Ну, але е, дуже вдало інтегрувався. М'яч у грі залишається. Кривбас в атаці правим флангом Кузик. Здавалося, прибирав, але. Ну, це епізод, який показує настрій київської команди. Моменти ще біля воріто болонь. Дякувати режисеру трансляції. Встигли повернутися на лайв камеру і побачити цей момент. Як він народжується, передача розрізна насосу проходить і він сам пробиває Федорівський. Виходив із воріт. Але ж яка тонка передача зараз? Хто її віддав? Бандейра чи ні? Виконуватиме цей стандарт лівою ногою до штрафного майданчика. Федорівський виходить із воріт. І грає у цей м'яч. Атака Кривбаса продовжується. Відбиваються силами Руслана Черненка. Футболіст Болоні лежить у штрафному майданчику. Треба зупинити гру. Не здіймається він на ноги. Прямує до нього зараз Андрій Коваленко. Наш матч зупинено. До того, що це приземлення було не надто вдален. Ну, бачите, тут навіть лівий бутс злетів із його ноги. Подача з правого флангу. Чи буде удар насосу. Подача йшла, удару немає. Підбирання з футболістами кривбаса. Татарков лівою ногою пробиває. Чи блокує футболіст у Болоні його удар? Чи це, власне, удар Татаркова був настільки неточним. Давайте на повторі подивимося. Тут, до речі, треба відзначити, знаєте, кого? Треба відзначити Слободяна. Прийшли моменти ще. ой ой Ой-ой-ой. Другий цікавий шанс. Другий хороший момент кривбаса в нашому матчі на 24-й хвилині. Про жоден офсайт мова тут не може йти. Принц Аду опрацьовує м'яч, захищає його дуже якісно, дуже класно корпусом. Передача Максима Луньова, до речі, проходить і нічого не може з тим зробити Данило Карась. Так він заважав він свою частину оборонної роботи. Ну, здавалося, виконував позиційно, але він не завадив пробити у цій ситуації африканців. За. Рака, кожушко, очевидний акцент Карасна Мединського. Краснопіро зачепився за м'яч, зробив те, що він вміє дуже якісно робити передачу Мединського. Удар Вишневського. Те, про що я вам казав, оболонь свій момент знайде. Оболонь це та команда, і там є футболісти в групі атаки, які мовчать, мовчать, загойдують, заколисують. Професійні заколисувальники захисту. Ну а тут от відборовся зараз. Краснопір і одразу момент. І одразу тут є зона. І одразу в цю зону проходить передача на Вишневського. Вишневський, який. Заминають схожі м'ячі забивав. М'яч на правому фланзі Соса туди його переводить. Вантажиться до штрафного майданчика. Соса пробиває, повз ворота. М'яч проходить. За діями соси в цьому епізоді було цікаво стежити. От він віддав у фланг і одразу пішов отримувати цю передачу. Зверніть увагу. Ось він біжить у напрямку 11-метрової позначки і випереджає Владислава Приймака, і пробиває головою. Обігрався зараз із принцом Бандейра. Прокидає насосу, виходить і воріт Назарій Федорівський. Ну, о, ну, тут здається, без втручання з боку когось. Чи зачепив все ж таки ногу Принц Аду? В разі чого є в резерві з-поміж голкіперів у оболоні Олександр Рибка. Момент зараз накриває м'яч кліщук. Кривбас в атаці бандейра. Рафаель Бандейра послизнувся зараз перед ним Прокопенко. і відчув. Це Бандейра. Тонко грає Бандейра. Удар! Забиває денис Кузик. 57-ма хвилина. 1-0. Кривбас виходить вперед, показує емблему на трибуни Денис Кузик, і разом із фанами Кривбаса святкує цей гол. Рішення Бандери в цьому епізоді на це треба звертати увагу. От він відчув, що футболіст, який був поруч із ним, послизнувся. Зараз на повторі от саме на це давайте звернемо шановні друзі увагу. Розпач. Розпач на обличчі Назарія Федорівського. Кузик відправляє вітання на трибуни. Другий м'яч кузика у 2024-му. Четвертий, якщо не помиляюсь, м'яч загалом у цьому сезоні цю інформацію перевіримо. Ось тут послизнувся Єгор Прокопенко, і Бандейра пішов. Не було ніякого офсайду. Там кара значно нижче розташовувався, і Бандейра прибрав. Бандейра зіграв, оцінив епізод і асист від Рафаеля Бандейри. подача Удар по воротах. Напрямку воріт. Давайте так. Я уточню власні слова. Данило Бескаравайний, Це футболіст, який в атаці теж може бути помітним, не лише в обороні. Так, зараз не хороша робота. від Відторонухою і Удар поворотах на 72-й хвилині. Ось це так вийшов. Вийшов, так вийшов. Кліщука перевірив і оболонь. Це... А, нерв цього матчу. І Бандеру тут зараз старануха запресингував. Не дограв тут і Бізімана з точки зору підстраховки. Чисто. 21-річний Денис Кузик у нас відзначився сьогодні забитим м'ячем. Удар по воротах чи ні. Лук'янчук не направляє. Але шанс неймовірний зараз знову виникає завдяки стандарту. От говорив Іващенко, що в попередньому матчі з Дніпром-один зі стандарту моменти біля воріт болоні виникали. Що волон Але... сама завдяки стандартам може створювати моменти, продукувати їх Кузик Чисто зіграно проти нього підбирання дає грати рефері. Твердохліб різає передачу кожушкою з м'ячем. Кожушко знаходить момент для удару. Ні, для передачі твердо хліб. А чи не було там гри рукою? Ось це питання. Тут відкладаємо вар на матчі працює нагадую, ще раз. Кузик! Удар в площину воріт, забирає м'яч Назарій Федорівський. Повтор цього епізоду. Дубко з цього ракурсу, чесно кажучи, дуже складно щось сказати. Удачо удар! Влітає. Зараз е, дуже мотивований Данило Безкоровайний. Здається, це він був е, на кінці цієї атаки. Е, так, тут пішов до кінця. Я не хочу зараз там конкретизувати. Важкувату поки що сказати, за що саме бореться кривбас, але бореться за серйозні місця. Бореться за медалі. Це, як мінімум, подача зараз моменту Кривбаса. І пробиває саме понедільник. Юрій Бакулко, футболісти, які вийшли з лави для запасних. Всі створили цю, цей момент. Фінальний свисток рефері нашого матчу. Кривбас виграє. Кожушку там ще хотів грати, здається, було єдиноборство за його участі. Все, це вже не має значення. Фінальний свисток прозвучав. Це означає, що 40 очок набирає Кривбас. Кривбас переграє оболонь вдома в непростому. Непростому, скажу я вам, матчі для команди Юрія Вернедуба, але найголовніше в цій ситуації три залікових бали, які лягають до скарбнички господарів.